Деревами.
На, блін, хорош.
Хорошо. Тут танку і кулемет дамаг наносить нормально, я тобі скажу.
Підвалили. Мінус три сразу. А йди сюди, на, по хребту, блядь. Ага, о, кстати. Бау.
Вже бам.
Бау. Блін, а більш немає бау. О, хорош, нічого собі щось прилетіло. Ракета яка.
Та то, походу, його та, то його гелікоптер. Там такой, у якого нема патронів даже.
Йо-моє. Блін, танк їде. No, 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 no. Подорвись на мині. Давай. Ой, красавчик, красавчик.
Лумна мина, ай-яй-яй-яй-яй.
I got Be advised, hostile attack confirmed on Alpha. We are attempting to capture Bravo.
Хороша позиція. Хе-хе.
Треба йти гранату шапкан.
Іди ж ти сюди, мій солоденький. А ось отримай міну, братанчик, ха-ха.
Попав ще раз.
Гля, наїхав ще й, та ти що, йо-майо.
Даже не вспів, блін.
Так, а якщо стрельне з птура, ану, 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 ну, гелікоптер, ну, епічно вийшло, йо-майо. Так, ну це взагалі вже нагльош, так нагло заїжджати. Лови гранатку! Ах ти ж гад, ля, все ж таки забрав мене.
Стоять.
Ну ладно. А що ти підкрадаєшся, слухай, отримай кувалду по голові. А хто тут ще ховається в кущах, напевно, а? а? Усьо він, сюди. Отримай кувалди по голові. Ні, ну тут уже два ти проти одного нечесно, нечесно.
Ти що, дружочок?
Так, ну я великий снайпер, хлопці. Подивіться, як я буду стріляти з снайперки.
Боротьбу?
Просто хедшоти буду такі роздавати, я вам кажу. Просто сквозь дим стріляю і нічого мені не заважає. Абсолютно.
Клас.
Так, ну цьому гелікоптерчику більше не наливати, дивись, так літати, <laughs> ну його нафіг, слухай. Ну що, спробуємо трошки підкараулити. А отримав розряд. Ах ти гад, не захотів вмирати. Ну ладно. Заходим. У нас круте піке. Зараз почекайте, почекайте, розвернусь. Починаємо обрабатувати просто позицію на цьому чудовому будиночку. Отримай, получи заслуги, йомаю. Ну давай, ще зараз ще розвернусь на третій заход. Ах ти ж гад, гля, ти диви мене, підловив, підловив. Ну що, спроба номер два, отримати трошечки розряду.
Так, що ти тут роздимився так? Не заважай, не заважай. Біжим, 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 біжим. Отримай заряд. Ні, хтось його забрав інший. Ось іще один був. Ах ти ж гад, глянь, не дають. Ну все ж таки я не буду зупинятись на досягнутому. Отримай кувалдой по голові. Це зараз буде тут нарізочка епічних моментів, як я, як я бігаю за людьми і пробую їх роздамажити або кувалдой, або таким от дефібрилятором. Ну, поки що тут два, двоїх вже кувалдой забрав. І ще третій просто гав ловить, третій теж отримує по заслугам. Ну, а цього вже точно треба дефібрилятором валянуть. Та що ти лягаєш, блін? Отримай дефібрилятор. Все, нормально, нормально. Ну і ще одного. Ні, цього кувалда вже добрав, добрав. Треба було в камінчики йти. Кулемет, до речі, в цій грі навалює нормально. Зверніть увагу. Просто зайняв позицію і можна хорошенько, добренько так понавалювати і потримати якусь позицію, якийсь переулок, якусь вулицю. Просто не даю проходу їм. Нормально, нормально, можна так потримати.
We need to defend and hold that position!
Contact! Hostile troops sighted!
Mongols are attacking objective.
Зробити прикол такий.
На! На! Зарізав. Лежать.
У тебе глуш...
Ще один.
глушничок вже є.
Лежать.
У мене глушничка нема. Мастеріс шість, блядь, так я з тої штурмової гвинтівки хуй зна скільки вбив. А со снайперки я поки до цього дойду. Ого-го. Хочу просто інший приціл якийсь, той мене задовбав. Не завжди треба той шість ікс. І він не супер зручний.
На, блін. Ха-ха-ха. Транквілізатор! Блін, шістдесят чотири. шістдесят сім. О, попало.
Да, да, да. Да, вона.
О.
Блять, щось там сильно багато лізе вже й спереду, ззаду, ви чо? Мужички.
Ти кажу, кулемет нормальна штука, можна даже...
Та й мене сік. Що було?
О, доктор снайпер, хорош.
Хай. Підніметься, щоб ми знали. Ну там от снайпер.
На, блін, голову і мене.
Ра- Блять, мене це.
На, блін, ще один. сто сімдесят три метра. У, yes. Та ёб твою мать, блядь. Ну шо ви, сука, сліпі чи шо, блядь?
Hey, thank you. I'm out! We got enemies in our A O! I fucking shit! Thanks. Thank you.
Щет. <laughs>
Let's go.
А-ха-ха! Блін. Оце. Хо-хо-хо. Так. Мінус три, motherfucker. Хто ще? Давай. Ще. Тримає цей район, блін, без патрон. Гранати кидайте. Кидайте. А, вот він. Йо-моє. Не відпускають, не відпускають. Щет, ну все ж таки добив мене, ладно. Але я тут нормально так, четверих сразу на крышу.
Get cover! I need a medic!
Хо-хо-хо-хо. Здорово, мужички.
You're alive.
Вставайте.
Come on!
Обігаємо трошечки. Що тут є хтось? Типа, ззаді йдуть. Йо-моє, давай добий. Хорош. Живем, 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 живем. Давай, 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 жить, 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 жить. Ой. Ух ти ж, блін. <laughs> Йо-моє, а що він так по цей?